Жертвами лісових пожеж у Португалії, за останніми даними, стали 62 людини, приблизно стільки ж постраждалих. Українців серед них немає, повідомляє вітчизняне міністерство закордонних справ і радить утриматися від відвідин лісової місцевості в Португалії. Влада країни оголосила 3-денну жалобу. Пожежі почалися у суботу у центральній частині країни. Поліція припускає, їх могла спричинити блискавка.
Великий вогонь у Педрогао-Гранде – це за 150 кілометрів від португальської столиці. Останнім часом, кажуть місцеві, посуха в регіоні чергувалася з сильними грозами. Тож у поліції не відкидають, ліси могли спалахнути від звичайної блискавки. Сотні пожежників, спецтехніка і гвинтокрили взялися приборкати полум'я. Тікаючи, люди горіли заживо в автівках або труїлися димом.
Коли ми вийшли на дорогу, побачили звалені дерева й машину, що горіла. Нам не вдалося пробратися.
Вогонь завдав шкоди й тамтешнім селам. Ось у цьому знищив чимало транспорту.
Я подзвонив знайомому, який живе за 20 кілометрів звідси. Він сказав, що пожежа йде в наш бік, і за 10 хвилин тут уже палало. Отакий сильний вітер був.
А цих людей пожежа лишила без даху над головою.
Усю ніч я носив воду, щоб уберегти свій та сусідські будинки. Якби ж я був не сам. Усі поїхали, і я лишився один.
Будинок моєї сестри згорів. Нас звідти забрала поліція, бо там уже було важко дихати і була загроза опинитися у вогні.
Я був отам, у своєму будинку. Що з ним тепер, я не знаю.
Лідери європейських держав висловили співчуття португальцям. До країни надходить і міжнародна допомога. Пожежа такого масштабу востаннє була півстоліття тому. Тоді 7 днів палало в місті Сінтра. Жертвами стали 25 осіб. Дмитро Грінченко, новини на Першому.